Завтра ще піднімуться тарифи на електроенергію, п'ятдесят відсотків виробників одразу зачиняться.
Вироби з кераміки, мабуть, є в кожному українському домі – горнятка, тарілки, глечики. Та кераміку широко застосовують і в будівництві, енергетиці, медицині. Це ремесло, яким українці займалися здавна. Найвідомішим регіоном України, де ця галузь найбільш розвинена, вважається Донеччина, адже саме в цій області є поклади основної сировини – глини. Та війна внесла свої корективи. Близьке розташування виробничих цехів змушує майстрів ставити собі запитання, чи є зміст працювати далі в цій галузі, якщо ворог безперервно нищить регіон. Зважаючи на ці обставини, в Україні розпочали реалізацію проєкту «Збереження та популяризація керамічної спадщини Донеччини», що реалізується за підтримки проєкту Агентства С Ш А з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді «Зміцнення громадянської довіри ю сі бі ай». Проєкт спрямований на подолання труднощів у розвитку керамічної галузі Донецької області шляхом підтримки розвитку кераміки як культурної спадщини та ключового чинника економічного відновлення регіону. Днями у Дніпропетровській області розпочався дводенний стаді-тур для представників керамічної галузі. У перший день керамісти мали змогу побачити, як працюють колеги на Дніпропетровщині. Зокрема, відвідали село Орлівщина, де побачили храм з унікальним керамічним іконостасом, та село Петриківка, де ознайомилися з мистецтвом петриківського розпису, та завітали у майстерню до знаного на Дніпропетровщині кераміста Сергія Горбаня.
Мені здається, що стан, звісно, важкий, але, як не дивно, все одно люди продовжують хотіти купувати якісь вироби, приходити на майстер-класи, потреба в цьому не зникла зовсім. Стан складний, більше пов'язаний з психологічним станом гончарів, особливо тих, які лишилися там без своїх майстерень або в тих умовах, в яких вони або не можуть продовжувати працювати, або це ускладнено.
Замовлення йдуть десь п'ятдесят відсотків це церковні такі процеси, і п'ятдесят процесів це або замовляють якісь нові вироби, або купують ті, які є на складі.
Наступного дня для керамістів організували відкритий діалог з регіональною та центральною владою, де учасники могли обговорити проблеми та можливості. Серед ключових проблем, що називають керамісти, є питання з безпекою, неякісною сировиною, ціноутворенням та проблеми з кадрами.
Завтра ще піднімуться тарифи на електроенергію, п'ятдесят відсотків виробників одразу зачиняться. А щоб запустити заново виробництво, це потрібні величезні кошти, які, як я розумію, підприємці самі повинні свої вкладати.
У нас є сайт Аріба в стране, там, де є всі тендера. І щоб ви розуміли, вся Донецька область, та, що залишилась на даний момент, вона вважається окупованою. І ми просто не маємо можливості участвувати в тендерах.
Ну, це, наприклад, там розміщається Метінвест, ДТЕК. Ми просто вважаємося окупованими. Ми питаємося зайти на сайт, ну, в тендер, ми окуповані. Я думаю, це треба владі вирішувати це питання.
Який центр би гарантував, бо кожне підприємство платило б якийсь зносок і мало би за це захист юридичний, захист інформаційний і, ну, підтримку.
Через війну в Україні закрилися вже сотні керамічних майстерень. Деякі з них повністю зруйновані. І сьогодні для представників галузі потрібно розуміти, які є можливості та програми від донорів та влади, щоб бодай втриматися на мінімальних виробничих потужностях.
Ви знаєте, що Міністерство економіки останнім часом ми багато говоримо про політику, зроблену в Україні, і для себе ми визначили, що це є наш пріоритет, тому що саме продукція з доданою вартістю, а те, що наші підприємці, наша промисловість виробляє, це спосіб забезпечити швидке зростання економіки.
Економіка Донеччини саме в цей час зазнає якогось відновлення поступового. Якщо порівняти в цифрах, в минулому році на залишившися території підконтрольній українській владі десь чотирнадцять тисяч ФОПів було. За рік кількість ФОПів зросла до дев'ятнадцяти тисяч. І нам здається, що саме зараз на часі це підтримка і відновлення якоїсь допомоги від держави, від міжнародних донорів. В цілому зацікавлені в цьому. Донецька О В А буде підтримувати, звісно, в нас керамісти і на рівні стратегії прописані Донецької області. Ми вибрали цей напрямок як смарт-спеціалізацію, тому підтримувати цей напрямок будемо і вважаємо потрібним.
Ми б закликали дійсно цей кластер кераміки, щоб вони об'єдналися, зініціювали. Ми б їх підтримали зі свого боку для створення саме індустріальних таких парків. І чим їх більше, тим економіка Дніпропетровської області буде розвиватися.
Учасники зазначають, якщо не підтримувати керамічний бізнес, то і не буде з часом кому передавати досвід, а відповідно може зникнути ціла галузь. Тому такі стаді-тури дає можливість поспілкуватися з колегами в галузі та проговорити проблемні питання вкрай важливі.
Під час таких заходів зароджуються якісь колаборації, якісь нові проекти, якісь, можливо, нова співпраця, яка до цього була якимось чином неможлива. І такі заходи, вони в одному місці надають для цих підприємств однієї галузі масу корисної інформації, які вони можуть використовувати для свого розвитку. Тому захід дуже корисний, дякуємо вам за це і Раді будемо бачити в Дніпрі ще і також не лише з керамістами.
Сьогодні у нас на третій панелі ми спільно з керамістами напрацюємо ряд пропозицій. І от, як зазначила урядовиця, вона готова там на урядовому рівні їх розглянути і донести до відповідних структур, опрацювати з відповідними якби державними структурами, які регулюють це питання.
Надихає також те, що українські майстри залишаються морально сильними та стійкими та з вірою в те, що керамічна галузь може стати однією з найперспективніших галузей відбудови Донеччини.
Інтересна така подія, тим паче, що в наших умовах дійсно складних, ну, це якийсь, знаєте, такий просвіт серед туч, скажімо так. Ви знаєте, за ці роки, починаючи з чотирнадцятого, ми загартовані подіями і з нашою жадою до перемоги ми будемо працювати і, і в таких умовах.
Та сьогодні найважливішим залишається питання безпеки та життя людей. Тому майстри колегам бажають одного.
Кінець війни і багато замовлень.
Надія Дзінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.